Розв'яжи цікаву логічну задачку про Землю та капелюх. Уяви собі, що є планета Земля, і на ній якимось випадковим чином на поверхні розташовано 5 людей. 5 людей. Хтось, можливо, з цієї сторони знаходиться, от є якісь 5 людей. Ну, можливо, хтось буде з того боку, який ми не бачимо. І є капелюх, який розміром як половина поверхні Землі. Тобто, як полусфера. В цій задачі будемо вважати, що планета має форму кулі, тобто поверхня сфера, а капелюх ідеальна полусфера. І запитання, яку найбільшу кількість людей можна накрити цим капелюхом? При цьому, якщо людина потрапляє на межу капелюха, наприклад, сюди або сюди, то вона вважається покритою. І от, ну, по суті, математична інтерпретація цієї задачки – це є сфера, на ній розташована якимось чином випадковим 5 точок. Яку найбільшу кількість точок ми гарантовано можемо покрити, як би вони не були розташовані. Ну, зрозуміло, що ми не будемо розглядати той випадок, коли вони всі розташовані ось тут. Тоді зрозуміло, що ми легко полусферою їх покриємо. Ні, вони розташовані випадковим чином, і не ми це обираємо, як саме вони розташовані. Але ми повинні дати у відповіді кількість точок, які ми гарантовано зможемо покрити, незалежно від того, як точки розташовані. Подумайте над цим завданням та напишіть свою відповідь в коментарях, а ми зараз його розберемо. Давайте я не буду відразу вам казати відповідь, а почнемо з вами якось аналізувати цю ситуацію. І розглянемо не тривимірний випадок, а розглянемо двовимірний випадок. Розглянемо от коло, наприклад, да? І на ньому візьмемо там не три точки, точніше не 5 точок, а візьмемо менше точок. І візьмемо тоді, скільки точок можна гарантовано покрити, вже тоді буде півколом. Ну, наприклад, якщо взяти дві точки, які максимально віддалені один від одного, діаметрально протилежні, наприклад, точку А та Б, то їх півколом можна покрити будь-яким, наприклад, обрати це півколо, і тоді обидві ці точки будуть вважатися покритими, тому що ми з вами на початку сказали, що точки, які на межі, отут оці точки на межі, вони вважаються покритими. Отже, дві точки діаметрально протилежні ми покрити можемо. А якщо одна з них, ну, якщо вони будуть не діаметрально протилежні, наприклад, як точки С та А, то ми просто оберемо меншу з дуг АС, наприклад, оцю дугу, і тоді її точно можна буде покрити півколом, тому що її довжина менша, ніж півкола. Отже, ми можемо зробити висновок, що для двовимірного випадку дві точки, як би вони не були розташовані, як би їх не розташували, навіть якщо максимально незручно для нас, ми їх зможемо покрити. А от три точки. Чи завжди ми зможемо покрити три точки в двовимірному випадку? Ну, очевидно, що ні. Можна привести приклад, коли ці точки будуть, наприклад, вершинами рівностороннього трикутника. Наприклад, ось так.
Наприклад, оця точка, оця і оця. Точки А, Б, С. Тоді ми розуміємо, що, наприклад, для того, щоб покрити точки А і С, треба обирати якесь таке півколо, але воно вже не дотягується до точки Б. Отже, очевидно, що ці три точки покрити одним півколом ніяк неможливо. Отже, для двовимірного випадку буде максимум ми зможемо гарантовано покрити дві точки, а три вже можливо так розташувати, щоб ми не могли його покрити півколом. Тепер давайте перейдемо до нашого тривимірного випадку і подумаємо, скільки ж точок максимально з цих п'яти ми можемо накрити. Розглянемо тепер оце сфера. Розглянемо тепер це як сферу. І на ній якимось чином розташовано 5 точок. Наприклад, 1, 2, 3, 4, наприклад, 5. І ми зробимо таку додаткову побудову. Спробуємо обрати будь-які дві з цих точок. Будь-які дві. Наприклад, я хочу обрати цю і цю. І оскільки ми знаємо, що через будь-які три точки завжди можна провести площину, якщо вони не лежать на одній прямій. Через будь-які дві точки можна провести площину. Так от ми проведемо площину через ці, наприклад, дві точки і центр. Ну, на нашому малюнку дуже схоже, що вони лежать на одній прямій. Давайте я просто для прикладу оберу якісь інші дві точки. Наприклад, оцю точку, оцю і оцю, да, і центр. Ми обираємо будь-які дві і центр. І через них проводимо площину. Для того, щоб це уявити, уявіть собі, що у вас є якийсь торт у формі футбольного м'яча, і ви його ножем намагаєтесь розрізати так, щоб ніж пройшов через оці дві точки і пройшов через центр, тобто рівно навпіл. Що тоді вийде? Тоді у перерізі буде якесь коло. Якщо ви футбольний м'яч або кулю розріжете навпіл, то ви у перерізі точно отримаєте коло. От якесь таке. Вийде коло, а перерізом самої кулі буде, ну, звичайно, круг. І цей круг поділить нашу кулю, да, нашу сферу, на дві полусфери. Причому так, що залишилось то у нас скільки точок? Якщо от у нас є дві точки, дві точки лежать на цьому от колі, да, яке є перерізом. Залишилось у нас ще три точки. І серед цих трьох точок гарантовано дві будуть в якійсь одній половині. Ну, за принципом Діріхле, якщо у нас є дві половини і три точки, то хоча б в одній половині буде дві точки. Якщо в одній половині одна точка і в іншій половині теж одна точка, ну то, звичайно, це ж буде не три, а лише дві точки. Отже, ми просто беремо ту половину, в якій є ще дві точки, і вийшло, що цією полусферою ми можемо покрити цілих чотири точки.
Отже, ми зараз довели, що 4 точки ми можемо довести, точніше, ми можемо покрити повністю. Але чи це є максимальне число? Чи можемо ми покрити всі 5? Ну, також окремо відмічу, що якщо раптом якась ще третя точка попаде на це саме коло, да, яке ми провели в перерізі, то це нам ніяк не завадить провести всі ті ж самі міркування. Тому що ця точка буде вважатися вона як і в цій половині, і в тій половині також. Ми просто беремо ту половину, в якій є ще хоча б одна точка. Ну, а далі, от коли ми вже довели, що 4 точки ми гарантовано можемо покрити з цих 5, нам треба показати, що 5 точок зробити неможливо, і тоді нашою відповіддю буде, що максимально можна покрити 4 точки. Тобто нам треба навести такий хоча б один приклад розташування 5 точок, щоб їх неможливо було всіх покрити. Як це можна зробити? Ну, наприклад, можна взяти велике коло, ось це, і на ньому розташувати три точки, наприклад, так само у вершинах рівностороннього трикутника. Ось так розташувати три точки. Тоді для того, щоб покрити ці три точки, нам треба обрати або оцю верхню полусферу, верхню, або таку саму, тільки нижню. От, інших варіантів немає. Але при цьому, якщо наші решта дві точки будуть знаходитися в різних цих полусферах, наприклад, одна зверху, інша знизу, то вже ці 5 точок неможливо буде покрити однією полусферою. Отже, 5 точок неможливо покрити інколи, а отже, максимальна кількість точок, яку ми гарантовано можемо покрити, це 4.